Вважається, що від усіх хвороб вас врятує всього одне яблуко на день. Якщо хочете, можете замінити його соком. А приготувати якісний напій допоможе наша нова рубрика «Вищий гатунок».
Яблучний сік. Постійний гість на вашому столі? Чи можна вважати магазинні соки корисними? Розберемось. Соки бувають двох видів. Перші віджимають з фруктів та пастеризують. Це нагадує бабусині закрутки. Вони зберігають максимум корисних речовин. Але в Україні соків прямого віджиму усього 2%. Інші відновлюють з концентрату. Це сироп зі свіжого соку. Його розбавляють водою і додають ароматизатори. Що таке пастеризація? Це винахід французького мікробіолога Пастера. Технології вже понад 150 років. Напій нагрівають до 92 градусів. Розливають у пляшки, охолоджують.
Це дозволяє максимально зберегти поживні властивості і корисні соки. Не додається в них ні вода, ні барвники, ні консерванти.
Львівська область. Тут налагодили унікальну технологію. Виробляють сік прямого віджиму. Відбирають якісні, свіжі та зрілі яблука.
Фрукти та ягоди вирощені на Україні, на землях Галичини, Закарпаття і перероблені безпосередньо на нашому головному підприємстві в Городку.
Плоди для соку обов'язково зі шкіркою. Саме у ній найбільше вітамінів. Сорти яблук повинні бути і солодкі, і кислі. Сік з них віджимають і перемішують для кращого смаку. Свіжий фреш пастеризують. Далі черга за пляшками. Тут увага! Технологи кажуть, саме старі добрі скляні банки та пляшки ідеальні для соку. Скло не пропускає повітря і зберігає аскорбінову кислоту. Плюс через скло ви завжди побачите реальний вигляд соку. Обирайте сік, зверніть увагу на упаковку. Скляна тара краща, у складі продукту лише свіжий сік. На справжніх соках прямого віджиму напис англійською «Not from concentrate» або «прямий віджим». Придбали сік, хочете різноманітності? Приготуйте шорле. Це французький королівський лимонад. Рецепту більше 1000 років. Розбавте частину соку такою ж частиною мінеральної води. Напій корисний та чудово втамовує спрагу.